Слава Богу, брати і сестри, будь ласка, займайте свої місця. Сьогодні ми маємо можливість бути в Домі Господньому для того, щоб слухати Євангелію. І за останніх 3 тижні або 3 недільних дні ми мали такі роздуми в наших зібраннях. Ми роздумували про силу Божого Слова, про те, що це є Богом натхнене, воно є авторитетне, воно є корисне, воно є непомильне. І Боже Слово, воно як молот розбиває скелю. Минулої неділі ми говорили про силу проповіді. І апостол Павло каже, як можуть люди увірувати, якщо вони не почують, а як люди можуть чути, якщо не буде проповідано, а як люди можуть проповідувати, якщо не будуть послані на проповідь. І тому апостол Павло, він говорив завжди про те, що він посланий звіщати Євангелію. І проповідь Євангелії, сила Євангелії, вона робить переміни в житті людей. Сьогодні ми з вами пороздумуємо, друзі, про силу праведного життя. Сила праведного життя. І ми розуміємо, що праведне життя – це не те, що прив'язано до монахів або до аскетів, або, можливо, до якогось особливого священства, там, фарисеїв. Ось, якщо ви уважні, то ось перед нами на моніторах текст, який говорить про те, що очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. Вже більше 2 роки ми молимося і чекаємо від Господа милість. І ми розуміємо, що свого часу навіть Корнилій, який чекав від Господа милості, написано, що він був чоловіком праведним, то коли прийшов до нього апостол Петро, то там були такі сказані слова, що ми знаємо, що молитви грішників Бог не чує, а молитву праведних Бог вислуховує. Тому сьогодні, друзі, ми є в домі Господньому. Сьогодні ми прийшли для того, щоб пороздумувати. І не лише пороздумувати, але пам'ятати про те, що ми з вами є люди, які отримали праведність Господа Ісуса Христа, і наше життя як віруючих людей, як християн, воно повинно мати вплив і певний результат в цьому суспільстві. Книга Приповістей, 29 розділ, 2 вірш. Книга Приповістей, 29 розділ, 2 вірш. Коли множаться праведні, радіє народ. Як панує безбожний, то стогне народ. Ми, мабуть, усі хотіли би, щоб місто, в якому ми живемо, воно раділо, тішилося і розвивалося. Ми би хотіли би, щоб наша Волинська область, в якій ми живемо, щоб вона могла бути такою гостинною, жертовною, гарною, мабуть, такою областю в нашому регіоні, коли люди приїжджають зі Сходу, з півдня, вони кажуть, ну, ви відрізняєтеся від інших регіонів України. Ми би хотіли би, друзі, щоб церква Дім Євангелія і всі інші церкви, вони також могли би бути такими впливовими. І подивіться на Слово Господнє, коли множаться праведні, радіє народ.
Коли ми з вами читаємо книгу «Буття», історію про Лота, то в Содомі і Гоморі не було багато праведників. Більше того, Господь сказав, що якщо там знайдеться навіть 10 людей, то я не погублю місто. Але там не знайшлося 10 людей. І місто не раділо. Більше того, коли прийшли Божі післанці, коли прийшли ангели, то ми знаємо, що жителі цього міста вони зустріли не з радістю, а зустріли злістю, зустріли з гріховними побажаннями, тому що вони жили в гріхах. Коли ми з вами дивимося на Слово Боже і читаємо історію про багатьох праведників, ми бачимо, там, де були праведні люди, там приходило благословення. Можемо згадати історію Даниїла, історію Мойсея, історію Якова, можемо згадати історію Йосипа і багатьох-багатьох інших людей, які були праведні. Бог не змінився, і Він дає нам також своє благословення бути праведником і через своє життя впливати на суспільство. Я хотів би задати питання, а хто ж такий праведний? Знаєте, в кожного із нас, мабуть, є своя уява про праведників. Дуже часто люди, вони мають своє певне мірило. Праведник, він має саме ось таку конфесію ходити, він має таку віру сповідувати, він має так одягатися, він має так сидіти, він має, можливо, або співати, або не співати ось такі пісні. Якщо ти прийшов до храму, ти не можеш сидіти, ти повинен стояти, ти не маєш тримати руки в такій позі або в іншій позі. І все це люди, скажу так, видумали в тій культурі і в традиціях, в яких ми живемо. І я скажу, що праведники, вони можуть бути в різних релігіях світу. Тобто дотримання певної праведності і певних мірил. Коли ми з вами роздумуємо про біблійну праведність, то ми можемо згадати багатьох людей, які були ось такими праведниками. Кілька значень із словника, що таке праведність. Праведність – це чеснота людини, яка виконує усі Божі настанови, прагне не грішити ні думкою, ні словами, ні вчинками. Праведність – це чеснота людини, яка виконує Божі настанови. І коли Господь давав повеління для народу Ізраїля, то повторення закону написані такі слова: «І буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати усі ці заповіді перед лицем Господа Бога нашого, що Він наказав нам». І буде це нам праведність, коли ми будемо виконувати всі заповіді. Я люблю задавати питання, але можете вголос не давати відповідь, але ви зрозумієте, чи є в нашому зібранні людина, яка ніколи в своєму житті не обманула?
Чи є в нашому зібранні людина, яка ніколи в житті не взяла чужого? Ви знаєте, як це називається? Чи на роботі, чи в колгоспі, чи на фабриці, чи в юності, чи в дитинстві. Правда? Чи є серед нас людина, яка ніколи в житті не розгнівалась? Я не буду далі продовжувати. Отож, ви розумієте, що аналізуючи наше життя, ми розуміємо Боже Слово, всі згрішили і позбавлені Божої слави. І тому, коли ми говоримо про праведність, то праведність – це не є така абсолютна досконалість. Абсолютна досконалість. Ще одне розуміння праведності є моральна праведність або досконалість. І християнська думка відрізняє праведність від святості. Слухайте, праведники зустрічаються в усіх релігіях світу, тому що багато людей, вони стараються дотримуватися норм життя, і їх називають праведниками. Ви знаєте, що навіть в Ізраїлі є таке поняття, як праведники світу, тобто людина, яка врятувала єврея. Це міг бути і комуніст, це міг бути атеїст, це міг бути люба людина, це могла бути людина, яка сповідує баптистську або, можливо, православну чи католицьку віровчення. І таких людей називають праведниками, але ми розуміємо, що не всі вони праведні, тому що всі люди, вони є недосконалими. Тому, слухайте, праведність і святість – це різні речі. Святість – це те, що дає нам Бог в момент нашого покаяння. І тому апостол Петро каже, будьте святі, бо я є святий, так говорить Господь. Праведність – це те, що ми отримуємо через віру в нашому покаянні або в момент покаяння, підтверджуючи його добрими вчинками. І є ще одне поняття, біблійне поняття, що таке праведність. Це книга пророка Авакума, 2 розділ, 4 вірш. Книга Авакума 2:4. Ці слова свого часу цитував Ісус Христос. Ці слова цитували Його учні. Подивіться, написано, праведний житиме вірою. Написано про Авраама, що Авраам повірив Господу, і це було йому зараховано в праведність. Культура, побут, мабуть, розуміння світу, філософія життя, мабуть, поклоніння Богу, воно абсолютно відрізнялося від нашої традиційної, можливо, такої, знаєте, християнської сутності. Але Авраам повірив, і це було йому зараховано в праведність. Отож, Слово Боже каже, коли множаться праведники, то радіє народ. Праведність може бути моральна, етична з наших вчинків. Праведність може бути просто як християнська чеснота, коли люди не крадуть, не обманюють, коли вони роблять гарні речі, коли вони пам'ятають про вдів, про сиріт. Але праведність біблійна – це те, що дає нам Господь через віру. Через віру.
Книга пророка Єремії, 23 розділ, 6 вірш. Написано: «Господь праведність наша». Післання до Римлян, якщо можна цей текст включити. Післання до Римлян 10:4. Дивіться, як написано: «Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує». Якщо ти, друже, брат і сестра, якщо ти увірував в Христа, якщо ти покаявся, якщо ти відчуваєш свідчення Духа Святого про те, що ми є діти Божі, то написано кінець закону, а люди хотіли виправдатись законом, але закон він лише вскривав гріх. Написано, а Христос він на праведність кожному, хто вірує. Тому як важливо, друзі, сьогодні нам в нашому житті, коли ми допомагаємо людям одежею, їжею, можливо, іншими якимись соціальними проектами, ми розуміємо, що це не вирішить їхні критичні питання. Для людей потрібно найважливіше. Їм потрібен Христос, їм потрібна віра. Євангелія Матфія, 25 розділ, 46 вірш. Євангелія Матфія 25, 46. І Ісус Христос говорить про те, що має відбутися тоді, коли Він прийде судити людей. І дивіться, і Христос каже, є люди, які підуть на вічну муку, це ті, які робили зло, це ті, які не були праведниками, а праведники підуть на вічне життя. Ми на цьому тижні мали два похорони. Один похорон – це член нашої церкви, ще один чоловік – це чоловік нашої сестри, яка є членом церкви. Сьогодні я не зможу бути на членському зібранні, бо вчора зателефонували і відбудеться поховання в Нововолинську воїна. Він колись відвідував церкву, його мама член церкви, сестра член церкви. І коли ти хорониш людей, ти розумієш, є впевненість, коли людина була членом церкви, вона вірила в Ісуса Христа, вона виконувала Боже Слово. І ми говоримо, віруючи в Сина Божого, має вічне життя. Бувають моменти, коли люди помирають і помирають без Бога, помирають без віри, помирають, не примирившись з Богом. І подивіться, Боже Слово каже, ті, які робили зло, вони підуть на вічну муку. Це озеро вогнене, а ті, які робили добро, праведники, вони підуть у вічне життя. Тому бути праведником світу, коли твоє ім'я записано десь там, можливо, в бруківці або в списку в Єрусалимі, це одне, друзі. Але коли твоє ім'я записано в книзі вічного життя, це дуже важливо. Пророк Єзекіїль говорить, що праведна та людина, котра чинить справедливо і праведно живе. Ще раз, праведна людина, котра чинить справедливість і праведно живе. Є ще один текст в пророка Єзекіїля, який говорить так. Каже, ви питаєте, чому син не відповідає за провини батька, а батько не відповідає за гріхи сина? І далі каже Бог через пророка Єзекіїля, каже, та людина, яка грішить, вона конче помре. Бо не буде син відповідати за батька, а батько відповідати за сина.
І коли ми з вами читаємо книгу Біблію, Старий Заповіт, ми бачимо дуже багато яскравих прикладів, коли в благочестивих батьків були грішні діти, і коли навпаки в грішних царів були благочестиві діти. Давайте ми з вами прочитаємо один текст, який записаний в книзі Псалмів. Це один із улюблених моїх псалмів, який я ще з дитинства вивчив на пам'ять. Це 14-й псалом. Будь ласка, якщо можна відкрити, ми з вами усі його зараз прочитаємо. Давайте прочитаємо ось так цілий текст аж до закінчення. Господи, хто може перебувати в наметі Твоєму, хто мешкати може на святій горі Твоїй? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своєму. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, він богобійних шанує, присягає для себе хоча б на зло і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, той ніколи не захитається. Подивіться, що відбувається з праведником. Людина, яка живе праведно, вона ніколи не захитається. Скажу, друзі, є такий текст в Божому Слові, коли основи поруйновано, що зробить праведник? І знаєте, коли прийшла війна, то основи нашого життя хитаються. Політична основа, економічна. Люди розчаровуються в релігії, в церквах, в священниках, в президентах, в кому тільки не розчаровуються. Але Боже Слово написано, що коли основи поруйновані, праведник, він має бути міцним. Якщо можна, другий вірш цього тексту. Подивіться, що в другому вірші. Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і не говорить неправді у серці своєму. Тому, друзі, коли ми говоримо про праведне життя, про силу праведного життя, це не просто якась містика, це не просто, можливо, якась теорія, це практика, яка має бути в нашому житті. Давайте ми подивимося зараз на життя і сутність праведної людини. Ми прочитаємо ось такі слова. Це буде 1 Івана, перше післання Івана, 3 розділ, 7 вірш. Ми читаємо про дії праведної людини. 1 Івана 3,7. Діточки, хай ніхто вас не зводить, хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Подивіться, людина, яка праведна, її не може звести нечестивий. Але якщо далі ми читаємо, написано, але якщо хтось згрішить, то ми визнаємо гріхи свої перед Господом, Він прощає наші провини. Тому дії праведного, він праведний, як праведний Господь. Думки праведного. Книга Приповістей 12.5. Ви знаєте, наші думки, вони дуже часто якби навіть лякають самих нас. Книга Приповістей 12.5. Думки праведного право, підступні заміри безбожних омана. Ми якось вдома роздумували, що таке думки праведного права. Знаєте, право і закон – це те, що регулює відносини людей в суспільстві. Слухайте, праведна людина, вона говорить право.
Люди приходили до Авраама, щоб він розсудив. Люди приходили до Лота, щоб він розсудив. Люди приходили до Соломона, щоб він розсудив. Чому вони судили правильно? Тому що вони були праведними. Не може людина праведна захищати гріх і зло. Не може людина праведна продавати, або, будемо казати, робити те, що не відповідає Божому Слову, Божим законам і всьому іншому. Тому, друзі, дії праведної людини, думки праведної людини, повсякденне життя праведника. Книга Приповістей 13.6. Книга Приповістей 13.6. Праведність оберігає невинного на дорозі його, а безбожність погубить грішника. Я думаю, що ми не один раз бачили людей, які в церкві, які, знаєте, в служінні, а потім буває такий момент, людина десь перестала відвідувати служіння, перестала відвідувати церкву, дивишся, вже його немає, вже його не чути, і потім ми чуємо нехороші речі, впав чоловік, впала людина. Дорога праведного, повсякденне життя праведного. Йов говорить про те, що праведний буде держатись своєї дороги. Йов говорить про те, що праведний піклується життям своєї худоби. Боже Слово каже, що прагнення праведних, вони виконаються. Отож, дії праведної людини, думки, повсякденне життя, слова праведного. Давайте ми з вами зачитаємо книга Приповістей 10.20. Книга Приповістей 10.20. Язик праведного – то добірне срібло. Язик праведного – то добірне срібло. Буквально якось вчора мені так, була потреба допомогти нашим братам, які приїхали сюди для того, щоб допомогти і на Сході, і по медичній асоціації. Ось це служителі з Німеччини, в них поламався автобус. І знаєте, потрібно було поремонтувати автобус. І ми зробили один дзвінок, другий дзвінок, але Господь завжди дає відповідь. Через одного брата дав нам хорошого майстра. І коли майстер зремонтував автомобіль, і ми задали питання, скільки? А він каже, не скільки. І ми зніяковіли, ми кажемо, ну ми хочемо заплатити. І людина сказала, для мене гроші не потрібні, це не головне. Коли ми їхали, і ці люди сказали, знаєте, оцей чоловік нас багато доброго навчив. Як, друзі, важливі отакі вчинки людини, які є вчинками праведних людей. Тому в нашому житті ми повинні пам'ятати, що кожна наша думка, наше слово, наш вчинок, люди його бачать. Слухайте, праведник, він залишає слід в своєму житті. І коли ми з вами читаємо книга Приповістей, такі слова: «У своїй неповинності праведний ходить, блажені по ньому сини його». Якщо можна, книга Приповістей, 10 розділ, 7 вірш. Книга Приповістей, 10 розділ, 7 вірш. Дивіться, як написано: пам'ять про праведного на благословіння.
Є люди, які жили в суспільстві і про них давно забули. І навіть якщо згадують, то кажуть, а ти клятий Ірод, а ти там такий чоловік, а ти там такий чоловік. Да? І ми розуміємо, що людина по своєму житті, вона залишила негативний слід. Іноді, коли приходять до нас брати або сестри, або сімейні пари, або ще хтось, для того, щоб помолитися, благословити. І знаєте, я не раз задаю питання, от яким чином ви вибираєте того чи іншого служителя? І люди говорять свою відповідь. Я не раз задаю питання, от якби у вас була можливість піти за благословінням до Авраама і до Лота, до кого б ви пішли? І люди кажуть, до Авраама. Але слухайте, і Авраам, і Лот, вони були праведниками. Тому благословіння залежить від того, наскільки благословляє той, або благословений той, хто благословляє. Дивіться, пам'ять праведного на благословіння. Тому я звертаюся, мужчини, батьки, ми є священники наших сімей. Благословіння наше, воно переходить на благословіння наших дітей. І це потрібно пам'ятати, і в цьому сила праведного життя. Кілька прикладів праведників. Авель. Написано, вірою Авель приніс Богу кращу жертву, і нею він був засвідчений, що він був праведний. Лот. Написано, що він мучився в праведній своїй душі. Йов. Написано, що він був чоловік невинний та праведний, Бога боявся і від злого втікав. Іван Хреститель. Написано, що він був муж праведний і святий. Йосип, чоловік Марії, написано, що, будучи праведний, не бажав ославити її, а хотів таємно відпустити її. Симеон. Написано, що він був людиною праведною і благочестивою і чекав потіхи для Ізраїля. Захарій і Єлізавета, які були бездітні на той час, написано, що вони були обоє праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Корнилій – це був римський воїн. Написано, що він був чоловік праведний і богобійний. І це, скажу, друзі, люди, які були на сторінках книги Біблії, вони праведники. Ми теж люди праведні. І не тому, що наші дії такі, а тому, що Господь дав нам праведність. І на закінчення кілька думок про те, як Бог благословляє праведників. Ми вже з вами говорили, що очі Господні до праведних, а його вуха на їхній зойк. Перше, друзі, Господь милує праведних. Так написано в книзі Псалмів. Написано, що Господь визволяє праведних, коли вони кличуть до нього. Написано, що Господь випробовує праведного. І книга пророка Ісаї говорить, що проста дорога для праведного, а путь праведного ти вирівнюєш. І Господь благословляє праведного. І давайте ми зараз з вами прочитаємо ось такий текст і будемо підходити до молитви. Книга Об'явлення, 22 розділ, 11 вірш. Книга Об'явлення, 22 розділ, 11 вірш.
Неправедний нехай ще чинить неправду, поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай освячується. Нехай Господь, друзі, допоможе нам, щоб ми могли пам'ятати про свій статус, що ми не просто є члени церкви Дім Євангелія, ми не просто є люди, які сповідують баптистське віровчення, ми не просто є люди, які, можливо, робимо хороші справи, тому що зараз такий час. Ми повинні робити ці добрі справи, тому що природа наша бути праведним. І Господь благословляє життя праведного. Нехай Господь допоможе нам, друзі, щоб цей непростий час для нашої країни люди могли побачити наше святе і побожне життя. Праведниками можуть бути старці і стариці, навіть якщо вони мають дітей або не мають дітей. Праведниками можуть бути воїни, праведниками можуть бути бізнесмени, праведниками можуть бути інші люди, прем'єр-міністр, як Даниїл. Якщо людина боїться Бога і втікає від зла, вона є праведною. Господи, хто може перебувати на святій горі Твоїй? Той, хто ходить праведно, той ніколи не захитається. Нехай Господь нам допоможе, друзі. Амінь. Схилимо наші коліна і помолимось.